Доброго дня! Раді вас вітати в цьому прекрасному залі, який нам люб'язно надав прес-клуб. Хотіла би почати нашу прес-конференцію з такої позитивної, гарної теми, як презентація спортивного соціального залу для дітей, але ми змушені зробити маленький відступ, так як буквально кілька хвилин до початку конференції на вулиці біля прес-клубу був вчинений напад на одного з учасників конференції, це Зенон Дашак.
Так, доброго дня, мене звуть Зенон Дашак. Я мав сьогодні брати участь у цій конференції як представник громадської організації «Центр досліджень громадського руху». Буквально 10 хвилин тому прямо перед прес-центром був скоєний напад особистою охороною Юрія Михальчишина, народного депутата від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І сьогодні ми хочемо заявити, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке не хоче бачити самостійних незалежних рухів, скоює вже не тільки юридичний тиск на своїх, скажімо так, опонентів, але й фізичний. Щойно мені зламали носа, це були неофіційна охорона Юрія Михальчишина, її ви можете бачити на всіх фотографіях разом з ним. Я вибачаюсь. Ну, зараз я маю йти в лікарню, тому я вибачаюсь, дякую.
Ну, можу коротко прокоментувати цю ситуацію таким чином, що, можливо, є якісь амбіції в цієї партії, їм не подобаються непідвладні їм рухи, організації, тому що ми є не заангажовані, ми хочемо самостійно розвиватися, виховувати патріотичну молодь, свідому молодь, активну, яка буде також цікавитись життям міста, життям країни і брати в ньому безпосередню участь. Ось такий маленький відступ. Давайте повернемось тоді до теми нашої конференції. Це де у Львові діти будуть займатися безкоштовно спортом. І презентація соціального спортивного залу «Цитадель». Наша організація, це Центр досліджень молодіжного руху, з низкою товаришів, таких як Рух «Твереза Україна», також молодіжна ініціатива ЗСУВ, це «Здоровий спорт українських вулиць», також ініціатива від громадської організації Центру «Щире серце». Ми доклали, у нас виникла спільна ідея і спільна мета допомогти дітям проводити вільний час, не на вулиці, не марнуючи життя, а проводити час його у спортзалі з користю. Ось, ми знаємо, які в нас є проблеми в Україні, особливо з вживанням алкоголю серед молоді, серед підлітків. Ну, про ці проблеми, мабуть, вам більше розкаже Зеновій Станішевський, координатор руху «Твереза Україна». Будь ласка.
Доброго дня.
Доброго дня всім. Звати мене Зеновій Станішевський. От, сьогодні взагалі в нас страшна статистика в Україні. Сьогодні, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, посідає Україна перше місце за рівнем дитячого алкоголізму в світі. Тільки за офіційними даними щороку від тютюнопаління помирає 110 тисяч українців. Від прямого алкогольного отруєння 46 тисяч українців. Від наркотиків помирає 10 тисяч українців. Від смертей, спричинених прямим алкогольним отруєнням, помирає близько 350 тисяч людей, які у нетверезому стані спричинили ДТП, пожежі, побутові конфлікти, вбивства, зґвалтування, утоплення та інші трагедії. Давайте розберемося взагалі, в чому тут справа. А справа тут в тому, що колись алкоголь і тютюн – це були легальні наркотики. В 1975 році на 28-му сесії Всесвітньої організації охорони здоров'я спеціальним рішенням алкоголь трактували як наркотик, що підриває здоров'я населення. Отак і записано на 28-й сесії Всесвітньої організації охорони здоров'я. В 1972 році в Україні по ГОСТу алкоголь це таке було трактування, це безбарвна рідина з специфічним запахом, яка відноситься до сильнодіючих наркотиків, яка спочатку збуджує нервову систему, а потім її паралізує. В 1982 році ГОСТ переписали і написали так, що алкоголь – це безбарвна рідина з специфічним запахом, яка відноситься до сильнодіючих наркотиків, яка збуджує, а потім паралізує нервову систему, його просто викреслили. В 1993-му вже незалежній Україні забрали, що це відноситься до сильнодіючих наркотиків і збуджує і паралізує нервову систему. Це безбарвна рідина з специфічним запахом, так і записано. А в 1995 році Верховна Рада прийняла такий закон, що алкоголь – це харчовий продукт, який можна сміло продавати в продуктових магазинах. І чому це взагалі так робиться? Бо алкоголь і тютюн – це легальні наркотики, які приносять надприбутки. Давайте ми розберемося отаку картину по тютюну. Якщо ми візьмемо 1 мільйон львів'ян, і приблизно кожен третій, а це впевнено я можу сказати, що кожен третій львів'янин курить і витрачає на пачку сигарет 10 гривень, це приблизно 300 тисяч львів'ян витрачають на добу 3 мільйона гривень. Якщо взяти цю цифру, помножити на місяць, це виходить 90 мільйонів гривень. Якщо в рік це помножити, це виходить, що львів'яни в рік витрачають на тютюн 1 мільярд 95 мільйонів гривень.
Тобто собівартість однієї пачки сигарет дорівнює 8 копійок. Це говорили самі директори тютюнових компаній, які виробляли. Тобто собівартість однієї пачки сигарет дорівнює 8 копійок. Ми можемо подивитися, на які це надприбутки. От, в тому самому числі і відноситься і алкоголь. Алкоголь у нас набагато більше купляють і набагато більше приносить прибутки приватним власникам. От, тому можна розібратися і взяти собі таку картину, скільки можна було за ті гроші побудувати зали європейського рівня. Тобто це колосальні гроші, які можна було просто спрямувати на здоровий спосіб життя, на пропаганду тверезого способу життя серед молоді. Тому замість того, щоб українській молоді пропагувати здоровий спосіб життя без шкідливих звичок, щоб виховувати сильну та здорову націю, за багато століть нам нав'язали стереотипи, ніби кожне свято потрібно святкувати з алкоголем. Начебто куріння та вживати алкоголь – це дуже модно, круто, додає престижу та успіху в житті. Ну, через засоби масової інформації, офіційні спортивні заходи супроводжуються рекламою алкогольних виробників. От, і просуваються відомими спортсменами, які пропагують здоровий спосіб життя, пов'язують його з алкоголем, яке відношення до ніякого не має. Сьогодні алкоголь, тютюн та інші наркотики – це товар номер один, який приносить шалені надприбутки. Тобто власникам, які фінансують лобістів у Верховній Раді, які сидять біля державного апарату.
Далі вам розповімо, яким чином ми побудували наш зал. Тобто кожна організація має членів, члени здають членські внески, і спільними зусиллями ми поступово дуже довго йшли до цієї мети, але ми все ж таки його зробили. Про це може вам розповісти Юрій Луценко більше, координатор молодіжної ініціативи «ЗСУВ» «Здоровий спорт українських вулиць».
Доброго дня. Здоровий спорт українських вулиць існує вже близько 2 років як ініціатива молодіжна. Ми діємо в полі вулиці, так сказати, поширюємо ідеї здорового способу життя, спорту, проведення альтернативне проведення часу.
для молоді, так як наше суспільство і наша держава не дає такої альтернативи. Все, що нам може запропонувати, це бетонні стіни, алкоголь, тютюн, насильство. Телебачення цьому дуже добре сприяє. І тому 2 роки тому з'явилася ідея створити такий проект. За цих 2 роки ми провели низку турнірів з різних видів спорту: футбол, волейбол, баскетбол. Проводили флешмоби для поширення ідей здорового способу життя, масові відтискання. Ось, деякі з наших турнірів стали вже традиційними, такі як сезонні кубки футболу. Цього року ми відкрили для себе нове поле, почали організовувати турніри зі змішаних боїв аматорські. Ось, що відкрило нам нове поле для поширення наших ідей. Ось, з приводу побудови залу, що можу сказати? Близько року тому з'явилася ця ідея. У нас було багато товаришів, з якими ми не один рік співпрацювали, вже вище перечислені Твереза Україна та Центр. Ось, і дивлячись на свої реальні можливості, ми побачили, що ми це можемо, що це нам під силу. Ось, взяли в оренду приміщення, приміщення з нуля, приміщення без стін, закинуте багато років. Ось, і збирали довго кошти, побудували стіни, вклали підлогу. Це все будувалось руками наших активістів, звичайних студентів, які є майбутнім нашої країни. Ось, і цей приклад самоорганізації показує, що можна без влади, без якихось чиновників, які показують тільки свою бездіяльність, діяти і забезпечувати своє майбутнє.
Також хочу вам наголосити на те, що зал був побудований лише нашими активістами і за кошт наших активістів, тому що, звертаючись до різних провладних, скажімо так, депутатів чи чиновників, звертаючись до різних підприємців, ми якби не було ніякої підтримки. Також зверталися до міської ради. Звичайно, це нікому не вигідно, тому що ми будемо там займатися, тому що ми будемо розвиватися, у нас будуть, звичайно, інші інтереси, ми будемо більше любити себе, здоров'я і популяризувати це в маси, в молодь. Ось. Можемо також вам ще показати невеличке відео, як ми це робили. Це буде слайд-шоу таке ніби. Зараз.
Це таке приміщення, яке ми взяли, в принципі. Це є чудовий приклад самоорганізації, самодисципліни, братерства. Тому що ми це все робимо для себе і підтримуємо одне одного. Якщо не буде тої кількості людей, яка потрібна для будівництва, відповідальність впаде і робота на меншу кількість. Це буде важче. А разом легше все-таки.
Ще при побудові залу ми зрозуміли, що не обов'язково використовувати товари промислового виробництва, дуже багато чого можна зробити з підручних засобів.
А прокоментуйте, будь ласка, скільки осіб брало участь в цьому будівництві, в народній будові?
Чіткої цифри вам сказати важко. Ну, від 20 до 50. Таких, щоб час від часу просто приходить кожен, коли має час. Всі є там, мають роботу, хто студент, має пари. Тобто вільний від роботи і навчання час ми проводимо свій час тут.
А як працює цей спортзал? Години роботи його?
Ну, в принципі, він доступний лише активістам на даний момент. Ну, в принципі, ми його будували для себе. Тому що всі хочемо займатися спортом, у нас дуже велика кількість хлопців в організаціях. І займатися в залах, такі як, ну, в приватних залах, це досить дорого, не кожен собі може це дозволити. Ми його побудували самі для себе. Тобто за членські внески ми його утримуємо і, в принципі, ну, тепер, маючи таку от зал для себе, ми хочемо поділитися з дітьми. Тому що Діти – це наше майбутнє, ми повинні ними опікуватися, ми повинні ними займатися, показувати їм позитивний приклад, приклад для наслідування, тому що діти як губки, вони втягують все, і погане, і добре. Краще, якби, ну, ліпше було б, якби в їхньому житті було більше хорошого і позитивного. Ось, тому така от ідея в нас є, щоб діти займалися краще спортом. Паралельно ми будемо запрошувати їх на лекції історичного характеру, будемо їх запрошувати на лекції екологічні, наприклад, будемо, ну, ми, так як в нас є дуже широке поле діяльності, займаємося і екологією, і допомогою діткам, «Щире серце» ініціатива. Ось, також, ну, спортивні різні заходи, хочемо долучати, показувати їм прикладом своїм власним і долучати їх до чогось кращого.
Які секції для дітей будуть?
Зараз є секція по міксфайту, це змішана боротьба, бойові мистецтва, так. Надалі ми будемо розвиватися і закликаємо, до речі, до співпраці різних тренерів з різних напрямків, різних видів спорту на альтруїстичних засадах, щоб працювати з нами і виховувати разом діток. Тобто якихось обмежень у видах спорту ми не хочемо робити, ну хіба плавання там, <laughs> басейн не буде зроблено.
Хотілося б додати, що в нашому соціальному центрі відбуваються не тільки спортивні заходи, ми там проводимо літературні вечори, музичні концерти, проводимо лекції просвітницького характеру, і тому зал не обмежується тільки на спорті. В подальшому планується ще в одному з приміщень побудувати тренажерний зал, тому я думаю, що ми не обмежимося секцією міксфайту. Ось. Ще Віка не згадала, що в нас є групи, в яких і займаються дівчата, яких теж є немала кількість. Ось, тому я думаю, що кожен себе зможе знайти в цьому центрі.
Для початку ми хочемо для соціально незахищених верств населення, ну тобто для діток з таких соціальних сімей, які мають трошки проблему, скажімо так. Тому що вони, напевно, під більшим впливом негативу, скажімо так, в них менше радості в житті, на мою думку. І хотілося б їм трошки розважити, але не розвагами, а, ну, користю, якби їхній час, і щоб вони росли в здоровому середовищі, скажімо так.
Ще хотілося б додати до цього, що просто якщо подивитися в середньому ціна на заняття в спортивних залах Львова коливається від 200 до 300 гривень. І, звичайно, що Молодь та діти з соціально захищених верств населення просто не мають реальної можливості, щоб займатися, а якихось державних безплатних секцій є надзвичайно мала кількість, і там постійні проблеми з реманентом, постійні проблеми з тим, що вони переповнені. Ось, і низка організацій, які з нами створювали цей проект, працюють не один рік з цими сім'ями соціально захищеними, з дітками, і мають уявлення те, що їм потрібно. І тому з'явилася ця ідея, і я думаю, що ми її втілимо.
А ще немає, ми тільки відкриваємось там. Середина літа, це буде у нас відкриття, набираємо групи, і я думаю, що вже з вересня, може навіть швидше, буде повноцінна робота.
А де знаходиться цей зал?
Вулиця Залізнична, 20. Другий корпус.
Просто зараз літня пора, більшість дітей
Так.
мають канікули, хто в табори, хто на море, хто куди, хтось на вулиці. І ми зараз проводимо теж багато заходів для того, щоб якось цих дітей з вулиці направити якесь більш корисне для них русло. З 7 числа у нас відбудеться фестиваль з вуличного танцю, з брейкденсу, більш відомого.
Вуличного танцю.
Ось, де можна буде і прийняти участь, і прийти просто подивитися, і провести з користю час. І 29 числа в цю суботу у нас буде відбуватися також і турнір з міні-футболу, де так само будуть приймати участь звичайні аматорські команди з дітей з різних районів міста, з там шкільних подвір'я, які просто побачили в інтернеті, що відбувається такий турнір, і будуть там приймати участь.
А, до речі, от ідея виникнення СУВ, це здоровий спорт українських вулиць, була через те, що влітку дуже багато дітей, які залишаються, в принципі, у Львові, не маючи можливості поїхати в якісь табори чи на море, скажімо так, то вони, тобто їх треба теж чимось задіяти, щоб вони не гаяли даром свій час, як ми спостерігаємо часто на стадіоні, навіть якщо у нас є, то діти грають там в карти або проводять час десь на будівництвах, ну, на стройках таких закинутих. Я неодноразово бачила, що там чи вживають алкоголь, ну, проводять не так час, як би мали проводити діти, скажімо так. Ось.
А скажіть, а яка загальна площа вашого залу?
Загальна площа близько 270 метрів квадратних. Це два зали, там розділені приміщення. Менший зал 70 квадратних метрів, більший 200, так?
А який спортивний інвентар вже там є у вас?
Є декілька груш, маківари, боксерські рукавиці, рукавиці для міксфайту, шоломи, є низка різних як це сказати, приладдя для важкої атлетики, гирі, гантелі, лавка для, як це називається, для жиму лежачі, штанги, так. Ось. Покриття там в приміщенні, в тому, що 200 квадратів, там ідуть мати, ось, для боротьби вільної, які ідеально підходять для змішаних боїв. Ось, також, думаю, цього тижня чи наступного ми закінчимо так звану клітку, це такого виду ринг, на якому ми будемо проводити також і турніри, і тренування так само, це є тренувальною площею.
І яка вартість, скільки ви затратили грошей на облаштування такого залу?
Ну, так суму ми вам не скажемо, тому що ми це робили поступово, ми не збирали, там у нас є потреба поставити стіну. Ми її порахували, кількість там цементу, тих блоків, назбирали,
Будівництво тривало близько року.
закупили.
Наприклад, вартість матів становить близько 20 тисяч, щоб покрити площу тільки великого залу, це не враховуючи клітку, це не враховуючи облицювальних робіт.
Близько 20.
Ось. І у нас ставиться ціль 20 тисяч, ми її збираємо певний час, коли відводиться сума, кожен виділяємо внески, хтось працює, хтось зі стипендії, хтось просто, не знаю, ну, шукаємо гроші зі всіх можливих варіантів, які в нас є, з чого ми можемо.
Електрики там.
Ось, і тоді доходимо до цілі, яка нам потрібна. Купляємо мати, стелимо мати. Потрібно нам зробити клітку, ми знову ставимо, робимо кошторис, суму, шукаємо і робимо.
Там дуже велика сума виходить, якщо так розібратися, бо великі затрати.
Сума величезна.
Зал там, ми коли рахували на те мале приміщення, ми нарахували там на тисяч, ну, наприклад, 12, так дуже мала. Воно вийшло в 3 рази більше, ніж те, що ми розраховували. Тому що, ну, реальність є суворою, <laughs> ціни кусаються.
Це враховуючи те, що робили все своїми руками і не залучалися якісь робітники, будівельники.
А не
Це винесло б ще, напевно, ще в 2 рази більшу суму тільки на зарплатню їхню.
Скажіть, будь ласка, ви казали, що є група дівчат. Чим займаються дівчата у залі?
не
Дівчата так само займаються змішаними боями. У нас групи такого змішаного типу, і хлопці, і дівчата разом займаються, бо, як показала практика і тренерський досвід, що тоді є стимул більше до росту. Ось, і дівчата показали за місяць більший ріст в групах з хлопцями, ніж коли вони займалися окремо. Тому що вони бачать приклад якийсь і до нього, та, до цього рівня підтягується.
І рівень тягнеться до нього. Міксфайт – це тільки початок. Ми тільки починаємо з цього, так як у нас є тренера, ну, так само наші якби активісти, і так ми займаємося. Надалі ми, звичайно, що будемо розвиватися і поставимо з часом стіл, назбираємо грошей для тенісу, наприклад, настільного. Будемо так само, ну, працювати в всіх напрямках. Тобто це лише початок, ми тільки стартуємо. І ми не будемо зупинятися, тільки, тільки розвиток і тільки вперед. Ще запитання? Будь ласка.
А чиє це приміщення?
Це приватне приміщення, ми його беремо в оренду. Ну, тобто,
Це колишня територія заводу «Іскра». Ну, закриті приміщення, як бачили, там дуже в ганебному стані було, тому прийшлося дуже багато сил, щоб це все якось привести до
В 90-х його приватизували.
привести до ладу.
порядку.
Ще будуть запитання?
Ще є питання, будь ласка, задавайте.
Так? Дякую вам за присутність. Надіємося на позитивні відгуки. До нових зустрічей. Дякую.
Дякую.